Привіт, любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні до нас в гості прийшов незвичайний друг. А хто, зараз ви дізнаєтесь? Послухайте уважно віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, хто це? Правильно, їжачок. Я вам пропоную сьогодні його зліпити.
А для цього нам з вами потрібно шматочок пластиліну, насіння соняшника та дві маленькі горошинки. Це ви можете у мами на кухні попросити. Для початку ми з вами розім'ємо в ручках гарно пластилін, щоб він був м'якенький. Ось бачите, який в мене м'який вже. Коли він стає м'якенький, ми кладемо його на долоньку, іншою накриваємо та робимо ось такі рухи. Оп, кулька вийшла, трошки приплюснули. Але це ж не їжачок. Нам потрібно йому зробити носик. Пальчиками ось так от витягуємо йому носик. Ось. Але з чого ще не вистачає? Правильно, голочок. Голочки ми зробимо з насіння соняшника. Ось так. Вставляємо йому і робимо зачіску, щоб наш їжачок був найгарніший. Ось. Але чого не вистачає, подивіться. Оченят. І ось нам знадобились наші горошинки. Ось ми беремо одне око і інше око. І ось який у нас вийшов гарний їжачок. Подивіться. Ух, який їжачок, хитрячок.
Ось такий чарівний наш вийшов їжачок. А ваші роботи я чекаю. До наступних зустрічей, малята. Бувайте!